Фродо, Сем і перстень. Класика, правда. Але ця сцена з водою – окрема історія. Під час зйомок сцени, де Сем іде за Фродо через річку і майже тоне, все пішло не за планом. Шон Астін, актор, який грав Сема, дійсно стрибнув у воду, але глибину не перевірили. Вода виявилася набагато глибшою, ніж думали. Він провалився майже з головою. Знімальна група була в паніці. Камери продовжували знімати. Шон намагався вибратися, боровся з водою, але ніхто не міг йому одразу допомогти. Ця справжня паніка і страх зробили сцену ще сильнішою і більш живою. Після кількох хвилин актор все ж вибрався. Та продовжили знімати. Це один із тих випадків, коли халепа стала шедевром, справжні емоції в кадрі. А Фродо у сцені, як ні в чому не бувало, каже: «Ти жартуєш? Це справді холодно. Брате, тут навіть герої тонуть по-справжньому».